Hello, guys! А я традиційно тримаю в руках ось такий повсякденний предмет, і я не впевнена, що всі з вас знають, як він зветься англійською. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, і в кінці, звичайно ж, як завжди, озвучу, як він називається. А ми погнали! Сьогодні говоримо про те, як правильно читати англійською. Це відео, ця тема була на другому місці в опитуванні у моєму телеграм-каналі, коли я питала в людей, що їм цікаво і про що зняти наступне відео. Тому виконую ваше бажання. І так, якщо раптом ви не дивилися мого відео про те, як правильно дивитися фільми та серіали англійською, будь ласка, поверніться і подивіться, тому що сьогодні відео буде досить схожим. Критерії плюс-мінус однакові, але є деякі свої нюанси, і зараз я детально про них розкажу. І так, почну з того, що критерій про те, що книжка вам обов'язково має подобатись, залишається просто незмінним для всього і для всіх. Англійська завжди вам має бути в кайф. Якщо ви будете себе пересилювати і робити все через силу, то це буде набагато менш ефективним, ніж ви будете це робити собі в задоволення. Тому запам'ятайте цей критерій і можете застосовувати його от абсолютно для всього. І так, дивіться, коли ви дивитесь фільм та серіал, то там більше йде увага і фокус на слуханні, правильно? У читанні йде фокус саме на читання, на структуру речень, на слова. І якщо вам потрібно прокачати цю навичку, то, будь ласка, читання – це просто ідеальний варіант. Як обрати книжку? Знову ж таки, дивіться, тут нюанс в тому, що навряд чи ви так наугад зможете вибрати якусь книгу. Тут я би радила скористатися Google або, можливо, Chat G P T і описати ваші інтереси, якщо це Chat G P T, ви можете, ну, написати йому, чим ви цікавитесь, який жанр книжок ви полюбляєте, який у вас приблизно рівень. І я впевнена, що він вам видасть просто цілу підбірку книжок, з яких вам можна розпочати. Тому що в серіалах там трошечки все інакше, там можна включити і послухати. Ну тут в цілому теж можна відкрити першу сторінку і подивитися, але це буде набагато довше, набагато м- о, пф, І набагато складніше. І так, я би не радила вам розпочинати з класики, тому що, скоріше за все, лексика там буде відповідна. Я би радила розпочинати з чогось суперлегкого, можливо, навіть романтичного, якщо комусь подобається щось таке суперлегке про, про життя, про підлітків, про школу, про от щось таке, тому що там з більшою вірогідністю буде набагато легша лексика. Тому краще розпочати з такого і зрозуміти, йде вам взагалі такий вид діяльності чи не дуже. Коли ви вже приступили до читання книжки, знову ж таки, будь ласка, не треба виписувати кожне слово, не потрібно цього робити. А ви маєте знову ж таки, будь ласка, навчіться вловлювати суть речення, загальний сенс, про що взагалі йдеться. Якщо ви не розумієте абсолютно, про що йдеться в конкретному реченні, то тоді ви вже шукаєте слова, переклад слів, і основне з них записуєте. Наприклад, це, скоріше за все, буде дієслово. Дієслово або іменничок, саме вони є основою нашого словникового запасу, тому на них треба звернути особливу увагу. Як ми працюємо, <clears throat> вибачте, як ми працюємо взагалі зі словами? Все те саме, старайтесь виписувати по мінімуму, але обов'язково їх пропрацьовувати. Із різних боків. Ну, звичайно, ви ж не можете прослухати, як воно вимовляється, хоча, якщо ви введете і перекладаєте слова через Google Translate, то, звичайно, там є функція озвучки, і ви можете прослухати, як читається це слово. Це, до речі, дуже корисна функція. Якщо у вас є час, будь ласка, користуйтеся і не заучуйте слова неправильно. Особливо, якщо бачите, що у вас є якісь сумніви і що ви не впевнені, як воно правильно вимовляється. Тому що завжди, завжди з нуля вивчити набагато легше, ніж потім перевчити. Я думаю, більшість із вас уже хоч раз на своєму досвіді переконувалося у цьому. І так, далі. Розглядаємо слово з різних аспектів. Про вимову я вже сказала. Далі ви маєте подивитися на нього у реченні, якою частиною мови виступає, як перекладається, що означає це слово. А, ну і, звичайно, якщо у вас є, знову ж таки, час і бажання, можливо скласти якесь своє речення із цим словом. І тут я скажу, що вчені довели, що кожній людині вам потрібно сім, сім разів вимовити, там, в, попрактикувати якесь конкретне слово, щоб його вивчити. Сім разів. Тому перший раз ви його побачите в книжці, другий раз ви його виписали, ну і далі ви вже маєте розуміти, зможете ви сім разів із ним стикнутися чи не зможете. А, ну, навіть якщо не зможете, все одно, все одно це все краще, ніж нічого. Ви вже працюєте над словами, тому сто відсотків якийсь відсоток із цих слів ви точно запам'ятаєте, я в цьому впевнена. Завжди, завжди будь-яка робота, будь-яка діяльність – це краще, ніж нічого, краще, ніж нуль. Тому навіть якщо ви прочитаєте одну сторінку книжки і випишете одне єдине слово, попрацюєте з ним із різних сторін, це вже клас, це вже плюс. Тобто ви сьогодні вивчите одне нове слово і зможете його застосовувати у реальному житті. Тому це чудово і це дуже крута практика. А дуже сподіваюся, що це відео було корисним та цікавим. Будь ласка, підписуйтесь також на мій інстаграм, на мій телеграм-канал. І, до речі, сьогодні я вже не забуваю, що ж це таке, і це scissors. Goodbye!